І знову суддя, і знову п'яний за кермом, але цього разу збив насмерть нацгвардійця. Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви дізнаєтесь шокуючі факти про п'яного суддю, який скоїв Д Т П цієї ночі двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року у місті Києві. Від його п'яної їзди загинув військовослужбовець Національної гвардії України, якому було всього лише двадцять три роки. Їхав суддя, на чому ви могли собі подумати, звичайно ж, на Лексусі. У таких справах заздалегідь завжди винним роблять потерпілого, тому що потерпілий вже нічого не може сказати, його просто немає на цій землі. Отже, друзі, ми маємо усі з вами не мовчати, зробити медійний шум для того, щоб цей суддя був покараний згідно закону. А це можна зробити, поширюючи наше відео серед своїх близьких та знайомих, аби вони знали цю правду. Бо на марафоні вам цього не розповідають. На марафоні у нас все добре. Тим часом судді п'яними, прокурори п'яні збивають людей насмерть. І це все, друзі, поки на марафоні в нас все добре, а інші люди гинуть. Отже, лайк, підписка цьому відео, поширення в своїх соціальних мережах, напишіть будь-який коментар, бо це піднімає відео в топ. І пам'ятайте, що розповідаючи вам, ми наражаємо себе на небезпеку. Саме тому правдивих журналістів в Україні дуже й дуже мало. На марафоні, на превеликий жаль, їх чомусь немає. Чому, ми усі розуміємо. Вони отримують гроші з державного бюджету, вони говорять те, що кажуть їх хазяєва, тобто ті, хто їм платить. Саме тому незалежна журналістика в Європі, в інших країнах цивілізованих світу фінансується виключно від народу з благодійних внесків. Українці вже розуміють, що таке єдиний марафон і що таке державне телебачення. Саме тому усі люди дивляться альтернативні ЗМІ, такі як ми та інші. Це означає, що рано чи пізно ми з вами до цього прийдемо, що вся журналістика буде фінансуватись виключно з благодійних внесків наших співгромадян. Бо тільки так можлива наша подальша незалежність та робота на користь суспільства. Якщо ви хочете, щоб ми й далі розповідали вам про такі ганебні злочини суддів, прокурорів та інших корупціонерів, які знищують наших співгромадян і хочуть створити в Україні рашистію, підтримуйте нас благодійними внесками, реквізити для цього є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. А тепер, друзі, давайте ж повернемось до нашого судді, п'яного судді. Їхав він цієї ночі, двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року, на своєму Лексусі. І це не простий суддя, а цілий голова Макарівського районного суду Київської області. Фото цього судді ви бачите у себе на екранах. Звуть його Олександр Тандир.
Саме він, будучи в стані алкогольного сп'яніння, закінчив життя двадцятитрьохрічного військовослужбовця Національної гвардії України. І на превеликий жаль, є ще люди, які запитують нас, чому ми так проти алкоголю та взагалі будь-яких наркотичних засобів не тільки за кермом, а й в принципі. Так от, усі, хто п'яними сідає за кермо, це є потенційні вбивці. Так чи інакше, вони небезпечні суспільні злочинці і усі мають сидіти в тюрмі. А судді і тим паче, тому що судді мають бути авторитетом для усього суспільства. А коли вони опускаються до такого рівня, це не просто ганьба, це ганьба на віки вічні їм і їхнім дітям. Слава Україні!